Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маш Топчик. До речі, мій канал тепер називається Маш Топчик. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маш Топчик. І сьогодні ми граємо в Ікею 3008 в реальному житті. Тому зараз я буду будувати собі якийсь будинок ось тут на полу. Я не знаю, навіть вийде в мене якийсь будинок такий збудувати. Будемо пробувати, тому ми погнали. Піу. Добре, друзі, я тільки що достала собі одіяло, от своє, і простинь, щоб з простині, так сказати, зробити потолок для цього міні-будиночку, який в нас буде ось там на полу, на підлозі. Ось тут він буде десь. Посерединці його там збудую. Достала це ось так ось, в принципі, зараз буду будувати і обов'язково, коли я це все збудую, ми будемо вже шукати якісь для нього речі для цього будиночку. Щоб можна було, ну, типу, або строїти його так гарненько, як в Ікеї, ці всякі світильники принести. Може, я знайду якийсь світильник, чи просто візьму телефон, я не знаю. Добре, зараз буду будувати. Я забула, що я переходик хотіла робити. А, я забула, зараз зроблю. Піу. Піу. Так, добре, початок конструкції готовий. Ось тут я поставила стул, щоб на цей стол повісити, в принципі, нашу простинь. Зараз буду вішати наш незвичайний такий потолок. І все в нас буде круто, у нас буде крутий дом, я вам це обіцяю, тому що я вже будувала такі будинки. І я дуже надіюсь, що в нас дуже круто вийде. Піу. Піум. Друзі, це просто дуже круто в нас вийшло побудувати, бачите? В мене вже ось вийшов типу міні-потолок. Я зараз постелю туди під низ щось таке. Може, там подушку, може, там ось цю подушку покладу, до речі, вона в мене дуже велика. Я, мабуть, її буду класти, щоб, типу, я там могла типу спати. Добре, я зараз буду класти, в мене вже дуже круто виходить. Переходик. Піум. Піум. Друзі, в нас вже там виходить дуже класний домик, тому зараз я вас туди переміщу за допомогою переходика. Переміщаємося. І так, друзі, ми вже в нашому будиночку. Бачите, там видно вихід з будинка. Я хочу зараз зробити його трішки поширше, віддвинути трішки оці стулья, стільці, і він тоді буде трішки побільше. Вже тут я собі змастерила спальне місце, ліжко змастерила, подушку та одіяло сюди поклала. Добре, зараз буду його робити трохи більше.
Не вийшов переход. Добре, я, мабуть, це обріжу. Ну, коротше, друзі, я зробила його трішки більше. Ось прям трішки. Тому зараз буду наношувати сюди різних предметів, і ми вже будемо починати грати. Будемо тут ховатися від цих охоронців. Охоронців, звичайно, не буде, але ми будемо їх уявляти. Вам треба уявити, що ми зараз на складі зверху, і охоронці не можуть сюди забратися. Ми, коли я буду бігати шукати предмети, ми будемо вже не на складі, а знизу. Тому вам треба буде це уявити, щоб було вам ще цікавіше дивитися це відео. Добре, зараз буду носити предмети і разом з вами. Пів. Пуф. Зараз ми підемо за предметами. Перше, що нам треба, це телефон. Звичайно, щоб у нас було світло в нашому домі, в нашому будинку. Кладемо телефон. Потім друге. Що нам ще взагалі треба? Вроді їжі, я вроді вже наїлась, мені не треба ніяка їжа. Так, добре, нам треба таба хліб. До речі, цей хліб, він же участвує в серіалі. До речі, його частина, <laughs> друга частина вже вийде скоро, друга серія. Ось він, я йому пришила ось таке вуха. Тому він нам теж треба. Я буду з ним спати. Кидаємо. Так, добре. Тепер треба поводок, щоб виводити нашого хліба гуляти. Ось. Поводок. Кидаємо. І ще я принесу корзинку, щоб всі ці речі лежали там. Бачите, яка огромна корзинка в мене є. Я вам потім покажу, наскільки вона велика. Я ось тут її. Ой, добре, залазимо. Ось тут її покладу. І тут будуть лежати поводок, телефон. Але світло в нас буде, звичайно, в іншому місці. Так, добре, в нас ніч вже буде скоро. Мабуть, через 2 хвилини десь. Тому треба швидше вже щось приносити. Так, добре. Блін, що мені ще принести, я навіть не знаю. У мене зовсім вже немає ідей, що можна принести. Я, якщо чесно, не готувалась, щоб було все чесно, і я шукала ці речі. Сама, типу. Що мені взяти? Добре, почекайте, я тут поки подумаю, що мені взяти. Друзі, я взяла собі ось таких цукерок. До речі, на ці цукерки в нас була розпаковка, тому ви мали це бачити. Якщо ви ще не подивились цю розпаковку, то обов'язково подивіться. Це було дуже цікаво. Добре, ми вилазимо, йдемо шукати щось ще. До речі, он мій вугол, може, я там щось знайду.
В мене тут тільки іграшки, а хліб, а в мене вже є іграшка, це хліб. Мені багато іграшок туди не треба. Добре, давайте, може, візьмемо щось, щоб помалювати. Наприклад, ось ми візьмемо ось цю книжечку, де малювати можна. І підемо візьмемо ручку з олівцем. Ой, і ще стирачку треба взяти. Я тут, розумієте, тримаю і вас, і блокнот, і ручку. Ой, блокнот вже падає в мене. Та стирачка ця, блін. Берися. О, все. Потупали. Це все класти. Опа. Блокнот, ручка, олівець і стирачка. Пластик. Так, добре, я думаю, мабуть, вже все. Не буду більше нічого брати. Мені вже нічого такого брати. Може, зараз тут ще щось знайду. Я серйозно не знаю, що мені можна ще взяти. У мене прям немає ідей. Добре, я зараз загляну і точно вже зрозумію, що мені ще щось треба. Ні, мені нічого не треба. Добре. Добре. Добре, будемо вже зараз ховатися в будиночку. Пів. Піум, і ми вже в будиночку, як бачите. Нам треба зараз вимкнути світло. Так, де мій телефон? Ось телефон. Він буде мені служити як світло. Я, мабуть, тут до вечора буду в цій халабуді своїй сидіти. Щоб був смисл вмикати те світло. Зараз почекайте, тут загрузиться. Ось. Так, добре, в мене вже є світло. Куди його можна поставити? Ну, отак. Хай буде. Опа. Чи його можна під одіяло засунути? Ні. Я по приколу так сказала. Так, добре, світло в нас є. Потім в нас є їжа, в нас є, ну, для прогулянки, в принципі, для прогулянки нашого хліба в нас є вже поводок. Може, можна було взяти якесь інше світло? Ні, мабуть, не треба. У мене ще десь було таке класне світло, але воно для очей погане. У мене є лампа з підсвіткою, але вона теж для очей погана. Добре, давайте ми поки з вами щось тут поробимо. Добре, друзі, я казала, що у нас скоро буде ніч, тому коли буде ніч, ви кое-що побачите. Ви побачите, як я оформлю цю ніч, так як це Ікея 3008 в реальному житті, тут має бути трішки темно. Для того, щоб це була якби реальна ніч. Я хочу кудись переставити світло. Я не знаю, куди його поставити мені. Воно просто нікуди не влазить. Ось так воно ніфіга не світить. Ой, воно взагалі вимкнулось.
Я, блін, свій телефон чуть не перезагрузку не поставила. Хай вже краще тут лежить. Блін, ну має ж десь бути місце таке гарне для нього. Добре, я зараз поставлю, почекайте. Зараз знайду місце для нього. Коротше, друзі, я поставила світло ось так біля стулу. Типу, воно зараз в мене на столі стоїть і освітлює якраз мій весь будинок. І в нас вже через декілька секунд буде ніч. Тому роблю переходик. Вже коли буде ніч, я включу камеру. Пів. Друзі, в нас, коротше, вже ніч. Бачите, як там на вулиці темно? Я сиджу тут в своєму будинку. Мабуть, вже зараз скоро буду спати. Ось тут моє світло. Давайте я ось так сяду, щоб вам було мене гарно видно. Ось бачите, там як темно. А в нас світло. Ну, це логічно, тому що я тут вже позаботилася, тому що було б світло. І поставила ліхтарик, який зараз на мене світить. Добре, мені дуже страшно, що тут залізуть охранники. Хоча можна. Я тільки що почула охоронців. Ой, як страшно, ой, як страшно. Excuse me, the store is not door. Ой, вони, мабуть, вже побачили мене. Я ж не прямо наверху склада, а трішки ниже. Так, добре. Ми тільки що їх почули. Мабуть, тоді будемо лягати вже. Блін, спати, тому що дуже страшно. Хух. Зараз ляжу. І ви разом зі мною. Щоб ми не чули цих, блін, охоронців страшних. І вони нас уже не лякали. Ой, тому що якщо ж все, я, бачите, лежу вже. Я, якщо чесно, дуже боюся. Ой, блін. Я зараз бачу потолок. Я не добудувала свій будиночок в Ікея. Так, добре. Головне, щоб я зараз тільки що побачила небо, а я не хочу лежати, блін, щоб я небо бачила це стрьомне. Тобто навіть не небо, а цю бездну, тому що. Ой, я вас на іншу сторону поставлю. Тому що ви ж знаєте, що там, типу, ну, це ж магазин, тому там не небо, а потолок, де у ці стрьомні вивіски. Я дуже не хочу їх бачити. Я от зараз з хлібом тут ляжу, тому що я дуже боюся. Я не знаю, як я застряла в Ікеї. І мені дуже страшно. Головне, що я построїла свій дім, в якому я зможу, в принципі, тут спати, відпочивати. Фух. Самой так страшно.
Там же люди розмовляють, чуєте? Вони кажуть спокійно. Вони, мабуть, теж тут застряли. І за ними, мабуть, бігають охоронці, от вони і кажуть так, спокійно. Вони, мабуть, українці, але розмовляють просто на російській. Ой-ой. Там з вулиці. З магазину шум якийсь знизу. Ей, як мені страшно. Так, добре, Маша, спокійно. Ви не уявляєте, як тут стрьомно. Але дуже зручно, знаєте? Прям дуже зручний цей дом, цей будинок. Добре, я вже не буду грати роль, як будто би я справді сюди потрапила. Я грала таку роль. Можете, до речі, оцінити. Якщо вам сподобалось, як я грала роль, то ставте лайкосик. До речі, у мене завжди мало лайкосиків на длинних відео. Тому ставте, давайте швидше лайкосики, щоб наш канал продвигався. І якщо буде багато лайків на цьому відео, то я побачу, що вам справді нравиться така рубрика, і може колись ще таку рубрику зроблю, але вже буде набагато круче, може позову якихось своїх друзів, які будуть типу охоронцями оціми. І мені треба буде від них тікати. Ну, коротше, тут буде дуже круто. Мабуть. Якщо ви поставите тут багато лайків. Тому, може, взагалі в якомусь іншому місті, наприклад, на вулиці, зробимо таку рубрику. Тому класно. Так, добре, що мені тут можна поки поробити? Давайте я скушаю з'їм свій чупик. Чупик. Ой-ой. Там і мусор, там і смітник у нас буде. Воно, звичайно, воняє, але смачне. І помалюємо. І помалюємо теж. Так, хліб ти поки тут посиди. Візьму олівець, стирачку. Намалюю. Не знаю навіть, що намалюю. Ой, я зараз кое-що секрет намалюю. І потім вам покажу. І ви маєте це виповнити обов'язково. Якщо хочете більше такої рубрики і більше контенту, то ви маєте це виповнити, що я вам там напишу. Друзі, я намалювала. І покажу вам на счет 1, 2, 3. Ой, блін. Все вам видно. Вам, мабуть, воно буде задом наперед.
Ну, коротше, ви маєте це зробити. Там було написано "підпишись". Якщо ви хочете більше контенту, то підписуйтесь обов'язково, щоб я розуміла, що вам треба більше контенту, і знімала побільше. Так, добре. Я не знаю, що мені ще робити такого. Мабуть, вже буду лягати спати, друзі. Тому що вже тут дуже пізно в Ікеї. І так як до мене поки ніхто не ліз, ніякий там охоронець якось чарівним образом не заліз, то можна вже лягати спатки. Спатулі. Еть. Вимикаємо ліхтарик. Все так темно тепер. Ах. Я потім в кінці відео розкажу, як я зробила цю темноту. Я тут. Так. Мене майже не видно. Але я дуже надіюсь, що вам сподобалось це відео, тому що ви не уявляєте, як довго мені прийдеться це прибирати. Ух, так, добре. Я зараз буду спати, і коли вже прокинусь, коли вже буде день, я вам скажу. Піу. Піу. Друзі, як бачите, вже в нас день. Я не знаю навіть, що ми підемо шукати. Мабуть, пролежимо тут цілий день. Добре, нам треба йти щось шукати, тому я зараз в мусорку, тобто не в мусорку, а покладу в етикетку оцю цукерку. Ми з вами підемо щось шукати. Так, добре, що можна ще знайти? Хоча стоп, ми ж вже облаштувалися, нам вже більше нічого не треба шукати. Тому всім па-па. Тобто не па-па. Робимо переходик і зараз зрозумієте, для чого. Піу. Ну, якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково став лайкосик та пиши в коментарях, робити мені таке відео ще чи ні. І, ну, а з вами була я, Маша. Ви були на каналі Маштопчик. Всім па-па!